Суми у протесті. На мітинг до Дня солідарності трудящих вийшли члени Сумської обласної ради профспілок, медики, освітяни, держслужбовці. Усі зібралися разом з вимогою мирного і достойного життя. Люди розповідають, ціни нові, а проблеми старі. Тарифи ставлять під загрозу можливість виживання. Зарплатні не вистачає, а заощадження з кожним днем знецінюються. Та й прожитковий мінімум не змінювався з грудня дві тисячі тринадцятого року. Градус напруги виріс настільки, що містяни вийшли сказати своє слово.
Вони мало получають. Хай вони скажуть, як людина живе за тисячу гривень, як той пенсіонер бідний ходить в ту аптеку і п'ятнадцять процентів. Тут непорозуміння дуже здорове і буде надвигається дуже здорова ситуація, яка, ну, не передбачена. Так люди терпіти не можуть. Вони людського терпіння вже не вистачає на те, щоб так жити.
Я навіть не можу уявити собі, як ми зможемо виживати навіть влітку, платити тарифи на газ, якщо для того, щоб зварити борщ, треба три літри борщу, треба нуль двадцять п'ять куба газу при ціні сім двадцять чи сім вісімнадцять за один куб. Взагалі йде консервування, йде все. Коли люди все заготовляли собі на зиму, зараз вони нічого цього зробити не можуть. Нас поки що не чують.
Учасники заходу підготували резолюцію до Кабінету міністрів, Верховної Ради та роботодавців із переліком основних вимог. Головні з них стосуються підвищення прожиткового мінімуму, погашення заборгованостей по заробітній платі, а також соціальних гарантій. Роботодавці вже просять будь-якою ціною зберегти трудові колективи та кадровий потенціал підприємств. Спілкуватися з мітингарями вийшла заступник голови обласної ради Віра Лаврик.
Пенсійний вік, пенсійні, е, мінімальна пенсія, прожитковий мінімум, мінімальна зарплата. Це все те, що сьогодні людей обурює. Створена комісія по тарифам, тобто всі громадські, всі профспілки звернулися до Кабінету міністрів, ен ка ер е, звернулися до народних депутатів. Але сьогодні те, що ми можемо робити в межах свого обласного бюджету, ми робимо. Сьогодні ми ніякої допомоги, ніяких відповідей ми не одержали. На вчора вже медицина порахувала, що двадцять один мільйон гривень не вистачає в них медичних субвенцій в області. От по інсуліну ми чотирнадцять мільйонів почти віддали на райони, щоб там швидше це дійшло до людей.
Резолюцію підтримали одноголосно. Посадовці ж пояснили, своїми силами дірки в бюджеті перекрити не зможуть, адже від держави область недоотримала близько ста мільйонів гривень. Втім, обіцяють, робитимуть усе можливе, аби зверху про вимоги профспілок почули та вдалися до дій. Вікторія Радченко, Юрій Токман, телеканал «Пульсар».